Доброго дня.
Добро.
З нами сьогодні гравець команди «Сокіл 2» Ярослав Ігнат'єв. Ярослав, як оцінюєте сьогоднішній матч вашої команди?
Вітаю. По-перше, хочу подякувати Збройним силам за те, що дають можливість в таких умовах зараз грати в футбол. По-друге, враження від гри, скажу так, що дуже така цікава гра, напружена гра. Тобто в першому таймі ми повели в рахунку, закінчили 2-1 з перемогою. Дуже добре почали. Тобто, ну, дійсно так, у суперників не було багато лідерів, але все ж таки ми налаштувалися на гру і хотіли здобути результат. Тому хочу сказати, що більшість все ж таки голів, які ми пропустили, це суто наші помилки.
Як вважаєте, чого вам не вистачило сьогодні, бо ви вели в рахунку?
Я вважаю, що сьогодні, по-перше, це трошки майстерність, тобто такі моменти, як, наприклад, 2 в 1, 2 в 0 виходи з голкіпером там, або взагалі такі моменти. Реалізація трошки сьогодні хромала, дуже багато каркасу було, або голкіпер рятував. Ось. Тому я вважаю, що сьогодні трошки майстерність і реалізація нас, в принципі, підвела.
Чи задоволені ви в цілому якістю гри сьогодні вашої команди?
Я хочу подякувати своїй команді, також подякувати супернику. Я вважаю, що сьогодні наша команда дійсно дуже добре себе показала. І якби то, ну, рахунок, в принципі, на табло, але я так, якщо по грі судити, то, в принципі, наші хлопці молодці.
Що ж, добре, дякуємо вам.